Почну з пляжу. Він має кожного року блакитний прапор, дуже чиста вода, вихід напряму, скажімо так, до Егейського моря, пологий вхід, тож рай для дітей. Перша причина їхати – зручний пляж. Шезлонги, зонтики, все входить у вартість. Хто в основному відпочиває? Люди з Німеччини, Бельгії. Ці спортмайданчики, баскетбол, теніс, горки. Аквапарк знаходиться наверху, іноді накривають барбекю, дуже гарно. Бар на пляжі також є, Kids Club недалеко до пляжу. Тут знаходиться основний ресторан, є декілька барів на цьому рівні. Ще мені дуже подобається, тут багатенно просто локації з видом на море. Ось так стоять стільці, дивани, все що завгодно, тому що, як то кажуть, очей не відірвати. Якщо ви любите такий формат відпочинку, коли з готелю не потрібно нікуди виходити, все під боком, великий, до речі, пляж, це далеко не в усіх готелях Греції. Все, що потрібно для відпочинку тут, готель працює на все включено. Що сподобався вам готель, вже треба нам писати, телефонувати. Я і моя команда до ваших послуг.